Друзі, я вас вітаю на Рівненщині. Сьогодні 28 вересня 2023 року. І сьогоднішнє відео буде присвячено однозубці, а саме урожайності. Ось уже покалібрував і позважував Любашу. Значить, можна підвести невеличкі підсумки. Це урожай з 4 сотих. Десь близько 25 кг звідси було продано, решта залишена якби на свою посадку. Значить, фракція 20 мм плюс, її дуже мало, практично тут 6 кг вийшло. Далі наступна фракція 12-20 мм. Це основна фракція, десь 60%. І ось така фракція, все, що менше 12 мм. Ось така от однозубочка. Її вийшло десь менше 30% цієї фракції. В принципі, результати непогані, зважаючи на те, що сіялась бульбочка не калібрована, сіялась нормою менше 3 мільйонів штук на гектар, то результати, в принципі, непогані і вирощувались без поливу. Значить, загалом у нас вийшло 118 кг з 4 сотих, і це приблизно 3 тонни на гектар. Тобто великої фракції 6 кг, середньої 12-20 мм у нас 80 кг і 31,5 кг менше 12 мм. Значить, я буду собі що рекомендую садити. Ну, понятно, більше 20 мм висаджуємо, 205 штук в кілограмі у нас виходить такої однозубки, там вже розраховуйте. І 12-20 фракцію також буду висаджувати. Що робити з цією малою фракцією? Звідси можна було б вибрати ще фракцію 10 мм і можна було посадити. Насправді в мене є досвід садіння такої однозубки. Якийсь рік не хватило посівного матеріалу, прийшлось докуплювати, і була на ринку тільки отака однозубка. Ну нічого, четвірочка, п'ятірочка не пам'ятаю. Ну, якщо п'ятірочка була, це навіть був би максимум. Ну, але від себе садити таку однозубку, на жаль, рекомендувати я не можу. Тому якби тут вирішуйте самі. Можливо, кому вона цікава буде, то я її там зможу вам запропонувати. Але саме вам пропонувати її не буду. Буду садити 12-20 буду садити більше 20. Схема посадки моя 40 міждурядці, 40 см міжрядка і 10-13 відстань в рядах між зубками. Значить, такої однозубки у нас іде 9 кг на сотку при такій схемі, як я кажу. Ось такої 12-20, 4 кг на сотку, дуже вигідний посадковий матеріал насправді. Вигідніше садить навіть, ніж часник зубками. Далі аналогічно підрахунки проведемо для Ірен, але ще попередньо його треба мені відкалібрувати. І так, як ви здогадалися, ранок наступного дня провели таку саму роботу по Ірен, відкалібрували і поважили. Фракція 20+, і основна фракція 18-20 мм. Ну і такої от фракції менше 12 мм. Бачите самі, скільки залишилось, скільки і в Любаші порівняно. Ось це все Любаша, і скільки і в Ірен. Значить, що в нас по цифрах? По цифрах, ну, приблизно там 5,5-6 соток, просто там маленький кусочок, і от в рядах потрібно рахувати. І, ну, в середньому взяв 5,5 соток. У нас вийшло, значить, фракція 20 мм плюс 74 кг. Фракція 12-20 вийшло 116 кг. Фракція менше 12, всього вийшло 21 кг. Тобто загальна урожайність 215 кг. Або якщо перевести на гектар, це 3,8 тонн з гектара. В принципі, враховуючи те, що там знову ж таки не калібрований був часник, повітряна бульбочка сіяна, все, що більше 5, там і вісьмірки були, сімірки, одна другій могла заважати. Ну і норма висіву також була явно не 3 мільйона штук на гектар, а трохи менше, відповідно такі цифри. Тобто в теорії без поливу ми можемо, що на Любаші, що на Ірен, без всяких питань, як мені здається, отримати 4 тонни з гектара або 40 кг з одної сотки. Це от розраховуйте. По повітряній бульбашці ви вже можете прогнозувати свій урожай. Так що, друзі, ось таке, надіюсь, для вас дуже корисне відео, тому що аналогічних підрахунків я не бачив, щоб хтось робив. Ще по часнику там щось є, по однозубці я не бачив. Тому радий буду підтримці каналу в виді Різної активності, коментів, можливо, репостів. Ну і в кого ще хватає совісті дивитися без підписки, буду радий підписці. А вже тема наступного відео буде, скільки повітряної бульбочки сіяти і як її сіяти.